Hello, my dear friends. Hello, kids. Hello, Паша. Hello, Teddy Bear.
Hello, kids, hello, Догі.
Hello. Teddy Bear, how are you today? I'm okay. Паша, how are you today?
I'm fine.
Kids, how are you today?
Hello, ви чому тут без мене вже ролик знімаєте? Hello, Догі, hello.
Hello, Пері.
А, а, а чому ви без мене знімаєте?
Пері, а ти запізнилася, я тебе вчасно запрошувала. Попроси вибачення і привітайся з дітками.
Ой, hello, kids. I'm sorry, I'm late.
Don't be late, Пері, більше не запізнюйся.
Okay, I will try. А про що у нас ролик сьогодні?
Так, Догі, про що відео буде?
Сьогодні ми з вами будемо йти на шопінг, йти за покупками. Паша, will you help me? Ти мені допоможеш?
Так.
Ось, показуємо діткам картинку, про що у нас ролик буде. Children, we go shopping today. Ми йдемо за покупками. І якщо ви любите go shopping, ходити за покупками, ставте лайк під цим відео. Обов'язково.
І пишіть в коментарях.
Yes, і підписуйтесь на наш канал. І знову, знову, знову кличте своїх друзів, товаришів. Так.
Які магазини у нас є?
Пері, ось я показую дітям.
Супермаркет! Yes!
Супермаркет. Супермаркет.
А що можна купити в супермаркеті? В супермаркеті можна купити все. You can buy everything you like. For example,
Bananas. Я люблю банани, можна там їх купити.
Yes, Perry.
Biscuit.
Biscuits, chocolate і різні різні речі. Next.
Ой, а я не знаю, що це за магазин, якийсь одяг висить. А?
Clothes shop. Clothes shop? М, цікаво. Так, Teddy Bear. Clothes shop. By the way, by the way, Паша, do you like to buy clothes?
Maybe.
Okay. Children, do you like to buy clothes?
Пишіть нам в коментарях, обов'язково. Йдемо далі. Я щось бачу смачненьку картинку. What is it? Це магазин з їдою, food?
Ну, можна сказати, що це магазин з їдою, а взагалі це у нас кафе, burger shop. Там, де бургери у нас продаються, burger shop.
А там банани продаються?
Пері, ти вже в супермаркет сходила за бананами. Достатньо, хватить з тебе. Burgers, бургери.
Але це трошки шкідлива їжа. Ну нічого, там можна ще купити іншу їжу. Окей, let's go. Поїхали.
Далі йде магазинчик з подарунком.
Yes, you're right. Gift shop.
Gift shop. Ой, я придумала, коли в нас когось буде день народження, ми підемо в цей gift shop і купимо там gift, подарунки.
Gift shop.
Ой, а, а gift, а ми ж знаємо present.
Це вірно, подарунок може бути present або gift. Next shop. Наступний у нас магазин.
А, тут іграшки намальовані, це дитячий.
Toy.
Чи магазин? Toys! Yes, Паша, you're right. Toy shop. Це іграшковий магазин. For kids.
М, а це що? Там що? Їжа для тварин?
Ну, не зовсім, Пері.
Їжа для тварин в супермаркеті.
Yes, you're right, Паша. Я думаю, що там продають тварин. Молодець, Teddy Bear! Pet shop! Pet shop, до речі, там, можливо, і є їжа. Окей.
А Догі, я придумав свій бізнес.
Бізнес?
Догі, дивися, я кладу сюди десять гривень. Дивися, Догі, я кладу сюди десять гривнів. Ти кладеш сюди десять гривнів. Бач, десять гривнів. І я це все в тебе купую за тридцять гривнів. І що виходить? І що виходить? В тебе вон є е, тридцять гривнів, і в мене є двадцять гривнів. І виходить, я в плюсі, і ти в плюсі.
Hmm, interesting.
Ой, гроші? А до речі, а як будуть гроші англійською мовою?
Гроші англійською мовою будуть money, а якщо в нас гроші копійки, то це монетки. Вони називаються coins. Coins. Окей. Ну що ж, давайте підводити підсумок. Where can we buy? Ми пограємо таку гру. Де ми можемо купити? Пері. Where can we buy bananas?
А, я запам'ятала, супермаркет. А є окремо банановий магазин.
Пері, ти що? Бананового магазину не існує. А є овочевий магазин Green Grocers. Green Grocers. А я де можу купити для випікання все? Для випікання тортиків, кексиків. Окей, Teddy Bear, Nice question. Гарне запитання. Це все можна купити в bakery shop, а самі інгредієнти можна купити в супермаркет. Паша, what do you want to buy? Що ти хотів би купити?
I don't know. Maybe chocolate in the supermarket or toys in the toy shop.
О, nice! Children, what do you want to buy? А ви що хотіли б купити? Пишіть нам в коментарях, ставте лайк і let's go shopping! І давайте ходити в шопінг, на шопінг за покупками. А ви маєте пригадати, які магазини ми з вами вивчили.
А, Каркара, я знаю.
Тоді повтори.
Ем, супермаркет.
Ну, звичайно, супермаркет. Тоді, Беа, а ти знаєш, do you know? Я запам'ятав bakery. Це чудово, bakery, yes! А ще в нас був gift shop.
Це подарунковий магазин.
Паша, а ти запам'ятав, що таке clothes shop?
Це магазин одягу.
Yes, you are right. А ще в нас був pet shop.
Це магазин з тваринками.
Так, звичайно. І toy shop, магазин з іграшками. А ще ми говорили, що існує овочевий магазин Green Grocers, там де овочі і фрукти, vegetables and fruit you can buy there. Okay, children, have a nice day, have a nice shopping, and see you soon. Goodbye, children.
Goodbye.
Bye-bye, kids.
Goodbye.